Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося у центрі міста по вулиці Коломінська, двадцять сім. Тут продається отака трикімнатна квартира. Восьмий поверх, так, це кухня. Так, коридор. На підлозі дуже гарний такий набірний паркет. Так, ось така вітальня, кондиціонер. Тут балкон. Так, це ось така ось спальня, тут теж паркет, шафа вбудована, санвузол роздільний, ванна, пральна машинка, туалет, бойлер і ще одна спальня. Так, і лоджія. Вид з вікна на Шатилівську вулицю. Дуже гарний він, а, видно колесо там, яке у парку Горького. Дуже-дуже гарний вид з вікна.